Вітаю! Мене звати Марія Кагал і зараз я розповім про те, що на часі. Петріотів в Україні буде більше. У США схвалили відправку в Україну вже другого зенітно-ракетного комплексу. Ухилянтам в Україні не надаватимуть адмінпослуги, якщо не буде військово-облікових документів. Мадонна на боці України. Американська поп-діва закликає захистити українських дітей. двадцять чотири шахеди, чотири крилаті ракети Х сто один, гіперзвуковий кинджал та балістика. Майже все це смертоносне залізяче загальною вартістю щонайменше сімдесят мільйонів доларів летіло на Київ цієї ночі, випробовуючи на міцність протиповітряну оборону столиці. Та все, чого росіянам вдалося досягти, це кілька уламків від збитих ракет, без суттєвих руйнувань і жертв. Збити не вдалося лише одну балістичну ракету «Іскандер». Її росіяни запустили по Одесі з тимчасово окупованого Криму. Там цієї ночі також було гучно. Протиповітряній обороні в Севастополі, Євпаторії, Бахчисарайському та Первомайському районах довелось добряче попітніти. Лише в районі аеродрому Бельбек місцеві чули щонайменше двадцять вибухів. Про таке повідомляє телеграм-паблік «Кримський вітер». За непідтвердженими поки даними від його джерел, там міг бути пошкоджений зенітно-ракетний комплекс С чотириста. Дісталося і російській столиці. Українські партизани під Москвою знищили станцію супутникового зв'язку. Як повідомляє рух опору АТЕШ, ця станція забезпечувала постійний зв'язок та передавала дані між штабами високих рівнів російській армії. Вона розташовувалась на території п'ятсот вісімдесят четвертого гвардійського зенітного ракетного полку у місті Клин, що знаходиться в ста кілометрах від Москви. Агенти АТЕШу однією диверсією вбили двох зайців. Втрата лівня суттєво ускладнила зв'язок полку з вищим військовим командуванням, заодно послабила систему протиповітряної оборони Московської області. Нагадаю, нещодавно наші партизани також провели диверсії в Станичках під Смоленськом та в Ярославлі. Ситуація на фронті залишається складною. Українські військові відновили втрачені позиції в напрямку Липців на півночі Харківщини, де окупанти намагалися розвинути новий широкомасштабний наступ. Тривають бої у Вовчанську, а саме в районі Вовчанського агрегатного заводу біля Тихого та Вовчанських хуторів. За словами головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського, російські війська на Харківщині намагаються просунутися вперед вглиб українських підрозділів та створити так званий пояс безпеки. Активно ворог наступає нині на Покровському та Курахівському напрямках. Тут росіяни зосередили найбільшу кількість своїх штурмових підрозділів зі складу восьми ударних бригад.
Продовжуються бої в районах Часового Яру, Кліщіївки, Калинівки. Противник намагається захопити ці населені пункти для розширення географії свого просування в напрямку Краматорська та Слов'янська. Безуспішно ворог штурмує Білогорівку, яка стала красномовним прикладом стійкості українського війська на Луганщині. Противник рветься до Сіверська з двох напрямків, але кожного разу відкочується назад, залишаючи трупи своїх солдатів.
Сповільнити наступ російських військ на Харківщині Україні допомогла американська зброя. Про це заявив речник Міноборони США генерал Патрік Райдер. Він наголошує, що зараз Зе Ес У можуть продовжувати утримувати лінію фронту. Також досягненням є те, що допомога союзників загалом почала доходити до українських захисників. Плюс один до захисту українського неба. Президент США Джо Байден схвалив відправку в Україну ще одного, а це вже другого американського зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Про таке пише видання The New York Times з посиланням на анонімні джерела в Білому домі. За даними видання, система «Петріот» прибуде до нас з Польщі. Там вона прикривала ротацію американських військ. Від такого рішення самі лише плюси. З одного боку, Україна посилює свою протиповітряну оборону, з іншого – боєготовність самих Сполучених Штатів залишається поза загрозою. Напередодні, нагадаю, канцлер Німеччини Шольц анонсував передачу Україні ще однієї батареї «Петріот» та сотню ракет до неї від союзників. Чим же такий особливий цей американський комплекс П П О і навіщо він Україні? Ну, по-перше, це його вміння збивати не лише літаки та крилаті ракети, але й балістичні ракети. Саме цей тип ракет довгий час вважався невловимим для української П П О. Усе через особливості роботи російських іскандерів і кинджалів. Ці ракети летять не над поверхнею землі, а підіймаються по балістичній траєкторії вгору і звідти майже вертикально на величезній швидкості завдають удару. Тому перехопити її звичайними засобами протиповітряної оборони практично неможливо. Але не для «Петріота». Американська система може вражати балістичні ракети на висоті до двадцяти кілометрів, не в останню чергу завдяки високоефективній радіолокаційній станції, плюс висока швидкість приведення систем в бойову готовність та ще їхня здатність вести вогонь по кількох цілях одночасно. І на відміну від інших установок, ракета-перехоплювач «Петріота» влучає безпосередньо в ціль, а не вибухає поряд з нею. Під час саміту лідерів країн джі сім, що відбудеться наприкінці цього тижня в Італії, США оголосять про нові санкції та заходи експортного контролю проти Росії.
Neither Secretary Austin nor General Brown attended.
Про це заявив представник Білого дому Джон Кірбі.
They were represented by, by deputies.
Ймовірно, йдеться про обмеження щодо фінансових установ і небанківських організацій, які є частиною каналів поставок технологій та товарів для російського військово-промислового комплексу.
Uh, that is not uncommon that uh, a principals committee meeting, for whatever reason, the president may not be able uh, to attend.
Але поки невідомо, чи готові інші країни Групи семи дотримуватися жорсткої лінії США. Вашингтон також очікує, що наступного тижня джі сім надішле попередження середнім і малим китайським банкам, котрі допомагають Москві ухилятися від західних санкцій.
Буде запроваджено цілу низку нових ефективних санкцій і заходів експортного контролю, які будуть націлені на організації та мережі, що допомагають Росії вести війну. Ми продовжимо збільшувати навантаження на російську військову машину. Джон Кірбі, представник Білого дому.
І під час саміту Великої Сімки може відбутися ще одна зустріч українського та американського президентів. Це буде друга зустріч Байдена і Зеленського за тиждень. У Білому домі заявили, що американський президент має оголосити про нові кроки у передачі Україні заморожених активів Росії. Лідери також обговорять подальшу підтримку України Сполученими Штатами.
Громадянам України без військово-облікових документів частіше будуть відмовляти в наданні адмінпослуг. За словами міністра юстиції Дениса Малюськи, це стосується сотень, якщо не тисяч різних послуг, які важливі для комфортного життя. Він вважає, що це призведе до того, що українці будуть більш помітні для держави. Варто зауважити, що такі обмеження не запроваджуватимуть щодо критично важливих послуг, а також пов'язаних із дітьми та сім'єю військовозобов'язаного.
Це нормальний природний процес. Процес цей триває. Я не можу сказати, що ми повсюдно запровадили такий механізм. Все частіше для надання послуг військовозобов'язаним держава буде запитувати такий документ, зокрема при перетині кордону. Денис Малюська, міністр юстиції України.
Американська поп-діва Мадонна підтримала глобальний саміт миру у Швейцарії, що запланований на п'ятнадцяте-шістнадцяте червня і буде зосереджений на повномасштабній війні в Україні. Зірка опублікувала на своїй сторінці в одній із соцмереж зворушливе відео. Більшість кадрів зроблені в нашій країні. Всесвітньо відома співачка зробила акцент на долі дітей, закликала приєднатися до неї у цій боротьбі. Мадонна заявила, що скрізь в Україні, Палестині, Ізраїлі страждають діти, яких потрібно захищати.
Wherever there is conflict, children suffer.
Це були всі новини на часі. З вами була Марія Кагал. Залишайте вподобайки, коментарі та підписуйтесь на ютуб канал Ми Україна.